По колу стандарт. Офігенний у клієнта заїзд, просто все висипано, вимощено. По плитах чотенько заїжджаємо в саме двір. Минулого разу там висипали, бо машина була у нас велика. А зараз воно Міша пре. Воно пішов, пішов. Вигрузочка 10,2 вроді би складометра дров дуба. Рубаного, зложеного. По колу стандарт, як для грубого. Не грубий по колу, а стандарт. Ось такі гарні дрова. Зараз Мішка підняв, буде потихеньку виїжджати. Шух і поїхали. Та ти що? Все гарненько зложено. Ще в цій партії і граб попадався трошки. Ківо кагатик дров получився. Бо машина низенька, на кучі не висипає, трошки розтягує. Ну, десь метрів з 5, мабуть, більше. Та ні, більше. Буду лізти назад поміряю, інтересно, скільки. Все було зложене. 10,23 складометри. Кучка дров, по колу стандарт, а ми поїхали. Та ти що, класний заїзд, все чотенько. І машину не рвати не треба, нічого.